Забігла в кілька секондів з думкою, ну, я просто подивитися. І як завжди, вийшла з повним візком одягу. Давайте так, я вкраду 10 хвилин уваги, але ви точно не пошкодуєте. Полетіли! Але спершу дайте хоч якусь реакцію, вподобайку, дизлайк, сердечко, якийсь димок, ну, всмислі, хоч якусь реакцію, що ви там живі. І тоді точно полетіли.
Пора.
Слухайте, чому я завжди забуваю проговорювати, що ви на каналі «Всмислі»? Ви на каналі «Всмислі». Все, не забула, не забула, не забула.
І ще в кінці я вам скажу, скільки я витратила грошей. А витратила я до хріна. Я, звісно, спробую сьогодні поменше говорити, побільше демонструвати одягу, але то не факт. Але я постараюся. І перша знахідка, яку я знайшла, це ось ця кофтина з імітацією сорочки і класнючі джинси кольору айворі. Як вам наборчик? М? Виглядає просто бомба, освіжаючо і так мінімалістично. Повірте, носила б сама, але це розмір L, а я XS, тому ось це щастя відправиться до мого телеграм-каналу, до моїх підписників. Якщо ви ще не там, обов'язково долучайтеся, посилання під цим відео. Якщо ви думали, що я знайшла лише двієчку, ви помиляєтеся, тому що я знайшла ще класнючий бежевий котоновий тренч. Він неймовірно крутий, і це теж у нас елічка. І я думаю, що трієчка це буде просто фантастично виглядати. Дивіться самі. Ще одні знахідки, якими хочу поділитися з вами, це ось ці сукні жатки від H&M. Я знайшла кольору бургунді, знайшла чорну і дві бежевих. Теж вони відправляються до телеграм-каналу, але вони мега і мега круті. Мені здається, що я потрапила не в секонд-хенд, а просто в сток. Тому що усі речі, реально там було по кілька штук, там і по 5, і по 6. Ось подивіться на ці бирки. Бачите, трішечки надірвато.
І це на усіх сукнях, які були в секонді по кілька штук. Що навіює мене на думку, що вони просто списалися з магазину і відправилися або до стокового магазину, ну або до секонд-хендів.
І тут, звісно, прийшла я і це все купила.
Какие ваши доказательства?
Сукня Бургунді – це взагалі сукня мій фаворит. Да! Це був захід суто H&M. <laughs> Ще одна сукня. Теж вона в ідеальному стані. Була ще чорна, але її я не придбала, тому що вона проста. У цій хоча б якийсь цікавенький колір.
Що це за колір? Напишіть в коментарях. Бо, як кажуть мої хлопці, я дальтонік.
Мені справді до вподоби твоя бурда.
Ще знайшла ось таку сукню на бретелях. До речі, непогана. З бордо знайшла ще ось таку красивенну сукню. Вона йде нижче коліна і дуже-дуже красива. Ось ця нова кофтина в смужку від Віра Мода обійшлася мені найдорожче, здається, вона коштувала 650 гривень, і я взяла її за знижкою мінус 50, але це той випадок, коли в жодному разі не шкодую, тому що, по-перше, вона нова, по-друге, це віскоза, груба віскоза. Ну і смужка – це просто універсальна штука, вона реально під будь-який образ. З джинсиками, з білими штанцями, з чорними, ну, коротше, це база, це класика.
Годі балачок. Годі балачок!
Ще дуже цікаві ці кофтині рукави, можна бантики собі зав'язувати, що забажаєте. Ну, коротше, ну клас, клас. 325 гривень ця кофтина точно вартувала. Натуральна замша в котрий сезон залишається в трендах, і я дуже щаслива, що мені вдалося знайти ось цю куртку. Тільки щаслива я не за себе, а за своїх підписниць, тому що на мене вона велика. Це розмір 38, у мене 34, я XS. А ну, хоч вона на мене не сильно велика, але велика. Як вам? Ну куди ж ми без квіткових принтів? Знайшла ось таку крутезну сукню. В ній мені сподобалася і сама фактура, сам принт, і, відповідно, довжина нижче коліна. Ну, в цій сукні склалося все. На літо ця сукня буде дуже і дуже файненько виглядати.
Ще одна класна знахідка від Vero Moda – це ось ця нова сукня в лусочки. Вони йдуть такого матового кольору, що створює, ну, на мою думку, створює такий більш дорогий образ.
Воно мені дуже подобається, але ж знову таки, вона розміру L.
Вже знаходила в секондах такі дві новенькі сукні. Знайшла і третю. Це у нас котон, вона в ідеальному новому стані, і її родзинкою є те, що у нас з двох боків можна фіксувати собі довжину, робити довшу, вище. Звісно, я вже готуюся до літа, а тобі ж скуповую увесь льон, який бачу. І одна з моїх знахідок є ось ця сорочка. І хоч пише розмір 18, мені здається, це універсальна штука, під низ можна і білу футболку, і майку-алкоголічку, та? І буде класний образ.
Та всім начхати.
І не забуваємо, що небесний колір зараз як-ніяк актуалочка. Да? Як вам? З льону я ще маю ось такий класний комбінезон. Це теж у нас, здається, розмір ML. Також знайшла ще льонову сукню, льонова жилетка. І знайшла ще одну льонову сукню, про яку, ну, можна просто нічого не говорити, тому що вона неймовірна.
L! Це знову таки бляха L!
З класних знахідок ще знайшла ось такі білі штанці кольору айворі. Це у нас розмір XL, але вони дуже круті і мають підкладочку.
А ще знайшла брендові штанці Max Mara. Це у нас котончик. І що дуже класно, що можна регулювати собі талію. Класні білі штанці – це у нас льон і віскоза. Не забуваємо, що скоро літо і треба мати в своєму гардеробі щось таке яскравеньке. Котонова сукня. І знайшла ще одну яскраву сукню в ромашки, теж у нас віскоза. І, здається, я її придбала щось за гривень 70 чи 65, а ось в магазинах я бачила на знижках, вона продавалася щось 499 гривень. Угу, не щось, а 499. Да.
Так, це дуже кріпово.
Ні, я чесно зізнаюся вам, я реально сама в шоці, скільки класних речей я знайшла. З класних знахідок ще мається ось такий класичний комбінезон від Mango, який імітує подвійну блузу. Сукня від Zara. І це у нас сукня від Zara. З чобітками на осінь буде взагалі прекрасно.
Да, тому що готуємося не лише до літа, а й до осені.
Сукня в стилі Old Money. Понятна справа, що найкраще я залишила на кінець. Ну так це на мою думку. А також знайшла три сукні без бретель, білих та кольорів айворі. І вони настільки універсальні, що можуть слугувати і як сукня, і як спідниця.
Ну, наче все, я ж обіцяла вам поменше тексту.
Ну, а тепер скільки я відвалила грошей за усі ці речі? Дівулі, 4,5 тисячі.
Ніколи не думав, що жінка може стільки коштувати.
Навіть не знаю, це багато чи ні.
Ну що, як вам мої знахідки? Ну, зізнавайтеся, ви б відвалили за них стільки грошей? Я так в жодному разі не шкодую, тому що всі вони в ідеальному стані, більшість з них взагалі новенькі, і вони точно того вартують, тому що в магазинах вони б коштували в 5, а то й 10 разів дорожче.
Щось я в вухо говорю. Заклала після суми 4,5 тисячі гривень. <laughs>
Я не шкодую, не дождетесь, як мінімум я ощасливила не лише себе, а й своїх підписників у моєму телеграм-каналі. Нагадую, посилання під цим відео. Тому за традицією, дякую, що були зі мною. І до наступного випуску. Па-па!